А світ німий. В німоті горе він розпиває просто так. Не скаже, чи гірке те піло, або ж солодке, як медак. Все промовчить, все перетерпить, хоча ну, що йому терпіть? То ж не в його будинку горе, війна за межами кипить. А світ німий. Залиті очі надіями на те добро, що спить, як дитятко маленьке. Лиш трішечки поїсть, встає, воно давно стало чуже. За світу край тихо сховалось, від нелюдимих відцуралось, живе в гармонії та й все. Тож на добро ми не в надії, чого і вам бажаємо. В тих нелюдях все зло жевріє, жаль, що лиш ми це бачимо. Допоки у вас закриті очі та вуха залиті лайном, ми тихо молимо щоночі, хай ангел захистить крилом.